Розділ 16 Євангелія від Матея. Лукавий рід хоче знаку з неба. Фарисейська закваска, вірознання Петра, перша згадка про страждання. І приступили фарисеї та садукеї, і, спокушуючи його, просили, щоб показав їм знак з неба. А він у відповідь сказав їм: як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо, а вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнавати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. І покинув їх і пішов звідти. Коли перепливли учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. А вони ж перемовлялись між собою, говорили, бо ми не взяли хліба. Помітив це Ісус і каже: чого промовляєте між собою, маловіри, тому що не взяли хліба? І досі не збагнули, чи ж ви не пам'ятаєте 5 хлібів для 5000, а скільки ви кошів зібрали? Ані тих 7 хлібів для 4000, а скільки ви кошів зібрали? Тож, як же не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав бережіться закваски фарисейської і садукейської? Тоді ті зрозуміли, що він їм говорив стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів, за кого мають люди Сина чоловічого? А ті відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію, або одного з пророків. Або одного з пророків. На вашу ж думку, до них каже, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: ти Христос, Бога живого Син. У відповідь Ісус сказав до нього: щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло й кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти Петро скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Небесного Царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язано на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язане й на небі. Тоді він наказав учням, щоб вони нікому не казали, що він Христос.
З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим, і там багато страждати від старших первосвященників та книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його на бік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, це хай не станеться з тобою». А він обернувся і сказав Петрові: «Геть, сатано, від мене, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, то його погубить, а хто своє життя погубить ради мене, то його знайде. І яка користь людині, як світ цілий здобуде, а занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за свою душу? Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Істинно кажу вам, є деякі між тут присутніми, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Сина чоловічого, що йде у своєму царстві. Амінь.